Доброго дня, шановні учні, вчителі, батьки та всі гості нашого свята. Сьогодні ми зібралися тут, у цій прекрасній залі, щоб відзначити найочікуваніше і найсвітліше свято року – Новий рік.
Це час радості, надії та теплих обіймів. Але в ці хвилини ми не можемо забути про тих, завдяки кому ми маємо можливість святкувати в безпеці.
Це наші захисники, ті, хто зараз стоять на сторожі незалежності нашої держави.
Ми дякуємо кожному воїну, кожному волонтеру, лікарю, рятувальнику, тим, хто підтримує нашу країну в ці важкі часи. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу працю, за ваше серце, яке б'ється за Україну. Тож вшануємо пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Згадаємо українців, які віддали своє життя у війні проти Росії, військових та цивільних.
Однак, дорогі друзі, схоже, нашому святу загрожує лихо. Лише подивіться, зник чарівний годинник. Без нього свято не можна починати.
Але я впевнена, що серед вас є справжні герої та героїні, які допоможуть нам повернути годинник.
Добрий день вам, дорогі друзі! Я чув, що у вас зник годинник Нового року. Але ми з моїми помічниками янголами готові вам допомогти. Тільки за умови, якщо ви покажете свою дружбу і кмітливість.
А ви знаєте українські колядки? Давайте поколядуємо.
Давайте зараз заспіваємо колядки.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. На Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Новорічне свято, снігу вже багато, новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий новий рік. Поспішає в гості новий рік, я сьогодні привітаю всіх, найкращі друзі, вчителі мої. Це новий рік, це новий рік, бажання загадаю у цю ніч. Всі вони здійсняться, певна річ. Веселий настрій всюди білий сніг. Це новий рік, це новий рік. Зустрічаймо разом. Новим роком співає земля, з новим роком співаю і я. Хай приходить щастя у дім, маленьким дітям.
Хо-хо-хо, нарешті ви тут. Я снігова королева, захопила ваш новий рік і заморозила свято. Думаєте, це буде легко? Ні, для того, щоб повернути своє свято, вам потрібно ще пройти через моє випробування. Ви готові розтопити лід мого серця? Що ж, спробуйте мене здивувати. Давайте перевіримо, чи зможете ви вразити мене своїми танцювальними здібностями.
Ти така на пафосі, на, на пафосі, а я до тебе на зеленому ланосі. Така на пафосі, а я на ланосі, ми цілувалися на нашій. Дай, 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 пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Кого закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всі бай, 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 пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Кого закенселять, хтось виживе.
Зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Світ білосніжної краси стає казковий навкруги. Всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Коли вихідні, коли дарують щось тобі, а ну скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
Хо-хо! Ну що думали, що Новий рік без нас зустрінете? Ех, ні! Ми до вас завітали, щоб провести деякі ігри, щоб зрозуміти, чи зможете ви працювати разом. Зараз ми вас перевіримо. Так, у нас зараз буде з вами конкурс. Чи гра, як бажаєте. Мої помічники допоможуть обрати мені по п'ять учасників.
Зробимо новорічний хоровод, тому встаємо, встаємо.
Місяць по землі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, кожну хату свято йде, білим снігом по коліна, вкрила нашу Україну, заморозило хатину, новий рік вітає вже. Хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть там, де любов живе. Новий, новий, новий рік, хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, заб'ється швидше серце від кохання, один рік є дванадцять раз, а за столом твої найближчі люди, хай рік старий пішов від нас, хай рік новий щасливий.
Друзі, ви гідно пройшли всі випробування. Ваша дружба і кмітливість допомогли дійти кінця. А тепер настав час провести святковий хоровод.
Подарунки на світ, на скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за
І тепер оцей святковий новорічний годинник, який ми всі повернули завдяки вашим зусиллям, ми почепимо на святкову ялинку.
Сніжинка біла, біла, упала на долоні, розтанула за мить. Шуміла завірюха, а зорі посміха, вже новий рік сьогодні, у двері стукотить. Новим роком, новий час, ми вітаємо всіх вас. Новим роком, новий день,
Настав новий рік. Хай він нам принесе щастя, миру і злагоду нашій Україні. Хай в сьомому році закінчиться війна, і в кожну родину прийде довгоочікуваніший спокій.
Нехай усі наші добрі помисли, щирі побажання обажа... обладнаються в одне прагнення – бачити Україну сильною, вільною та щасливою. Мрії про мир, єдність і злагоду обов'язково здійсняться, якщо кожен із нас буде вірити і підтримувати нашу країну.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. Підсумний сніжок, підсумний сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Рік іде горами у червоних чобітках, сяє ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Ну ж бо снігу намело, стало біле все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики. Червоні. Та якого та й сідай.
Christmas, gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Новорічне свято, снігу вже багато, новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає подарунки чималі.
Шановні гості, наступає новий рік.
І йому м'якеньку постіль застеляє білий сніг. Нам не довго вже чекати, бо вже скоро новий рік. Вся ялиночка іскриться у святковій мішулі, мов лісова цариця прибула на новий рік. І у цьому році хай посміхнеться вам доля всі на кожному кроці.
Бачить зайчик, що біда, під дубом сховався, а зима у снігу кить, там малий зостався. А от білка із дупла хвостик виставляє, а зима дупло мерщій снігу напихає. А як летіла вона.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Наша воля. Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Хай в зимові танці вітер пісню ніжну хай несе, щоб сміялися всі діти, щоб не знали горе все. В небі зіронька засіяє, в Україні світить шлях. Мир і щастя всім бажаю, це святковий зорепад.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Білий сніг летить у простір, золотих листків нема. Це до нас прийшла у гості золота, як цвіт, зима. Здравствуй, зимонько чарівна, ти прекрасна, як царівна. Твої влученькі сніжинки так кружляють, як пушинки.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай світлою буде дорога, хай е, оминає тривоги, на всі буде радісно, хай мир і добро буде.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.